Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це B M W X п'ять. Автомобіль у нас дві тисячі тринадцятого року випуску, обладнаний трьохлітровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Автівочка до нас приїхала із Сполучених Штатів Америки, всі пошкодження були професійно відновлені. Автомобіль у нас має пробіг двісті дванадцять тисяч кілометрів, ціна даного автомобіля вісімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Ми маємо чудову оптику, е, противотуманні фари, омивач фар, гума у нас дев'ятнадцятого радіусу на легкосплавних дисках. Автівочка у нас наполовину потонована, також має камери триста шістдесят, задній ряд у нас потонований. Е, далі, друзі, роздвоєний вихлоп, сервопривід багажного відділення. З легкістю зможете перевезти ваші речі. Далі, друзі, перейдемо до салону. Салон нас зустрічає безключовий доступ усіх дверей. Чудовий коричневий салон, шкіра в чудовому та доглянутому стані, панорамний дах. Е, є також сонцезахисні шторки, карти заднього ряду дверей без нарікань. Клімат у нас багатозонний, підігрів усіх сидінь. Далі, друзі, йдемо до переднього ряду. Нас зустрічає повний електропакет, електрорегулювання та складання зеркал з підігрівом, е, пам'ять водійського сидіння, передні, е, сидіння у нас електричні, регулюються, управління світлом, е, електрорегулювання керма та його підігрів. Кермо у нас мультифункціональне з круїзом, чудова мультимедіа, е, клімат у нас багатозонний, е, система старт-стоп та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один, також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.